Зараз вже час по обіді, пошукаю заправку, на якій є паливо.
Протягом останніх двох тижнів щодня Олександр Жикалов займається пошуком пального. З села Велика Северинка в Кропивницький їздить на роботу. Каже, нині знайти на заправках складно і бензин, і газ.
Газ останнім часом зовсім невигідно. Встановлювався газ для того, для того, щоб економити кошти. Але зараз газ вийшов на ціну бензина, а розход на газу більший відсотків на двадцять десь приблизно.
На першій заправці, яка трапляється дорогою, на табло інформація, що пального немає.
А паливо є якесь, дивлюся, обмеження двадцять літрів, чи немає нічого у вас? Зрозуміло, а щось відомо, коли буде?
На другій заправці немає бензину та дизельного пального. На третій знаходимо бензин, коштує тридцять п'ять гривень вісімдесят копійок за літр. Є обмеження: в одну машину заправляють десять літрів.
Зараз заправився вже більше, ніж тридцять п'ять гривень за літр, і не було жодної альтернативи по паливу. Ні дев'яносто другого, ні дев'яносто п'ятого, тільки преміумний дев'яносто п'ятий автозаправної станції.
На цій автозаправці на табло немає цін на пальне, замість них написано «безготівка». Працівниця Альона Федорова каже, нині купити пальне за готівку на заправці не можна. Заправляють автомобілі тільки за талонами, які видають підприємства своїм працівникам.
Сьогодні ось було паливо, воно просто закінчилось, і ми перейшли на талони. На безнал. Дизпаливо і дев'яносто п'ятий. Ну, дизпаливо сорок шістдесят шість, дев'яносто п'ятий тридцять шість десять. Ну, і талони ж не продають більше. Є обмеження не більше двадцяти літрів. Люди садяться, правильно, посівні, продукти, гуманітарні допомоги. Це ж все перевозять великі машини. Тому, звісно, зараз більше всього потрібно буде з паливом.
У Кропивницькому від сьогодні, щоб зекономити пальне, замість комунальних автобусів в селище Нове почали їздити тролейбуси з автономним ходом.
Певний дефіцит паливно-мастильних матеріалів, який спостерігається на цьому ж ринку, ну, має такі, скажімо так, негативні моменти встановлення з боку підприємств, які реалізують паливно-мастильні матеріали, встановлення певних лімітів на заправку. Ну, наприклад, для комунального транспорту, для авто це сорок літрів на одну заправку. До війни вартість газу була вісімнадцять гривень за е, один літр скрапленого газу. Зараз ця ціна майже тридцять одна гривня. По дизельному паливу, яке, до речі, зайшло у собівартість, коли формувалися тарифи, і дев'ятого грудня тоді було двадцять шість гривень за один літр. Зараз це вже один літр дизельного пального сорок гривень.
Каже, за місяць через підвищені ціни на пальне комунальне підприємство «Електротранс» має шістсот тисяч гривень збитків. Вважає, Кабмін має врегулювати питання, щоб комунальний транспорт не підпадав під ліміт на отримання пального на заправках.
Зараз на шістнадцять автобусів працює на маршрутах, а працювало тридцять три.
А по тролейбусам зараз у нас працює е, значить, двадцять сім, двадцять сім, а працювало сорок. У нас стоїть, стоять дизельні двигуни, їх запустити на бензині або ж на будь-якому газі, чи то скраплене, чи стиснене, неможливо. Дизель переобладнати, це треба повністю міняти двигун. Неможливість е, здійснювати заправки один раз на добу, а необхідно два-три рази їздити і заправлятися, це все призводить до таких наслідків.
Нині в Кропивницькому їздить півтори сотні маршруток, до повномасштабного вторгнення – сто. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.